В інтерв'ю український актор Данило Мірешкін ділився, що вибрав професію артиста, оскільки вона дає можливість проживати життя інших людей та краще розуміти їх. На рахунку у актора чимало проєктів, які сподобались і запам'яталися глядачам. Але головним досягненням у біографії Данило вважає не фільм, де знімався, а свою доньку. Данило Мірешкін народився дванадцятого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року в Костянтинівці на Донеччині. У дитинстві разом з родиною переїхав до Феодосії. У дві тисячі чотирнадцятому він закінчив Київський національний університет театру, кіно і телебачення імені Карпенко-Карого, що під час навчання почав виступати в театрі, а після завершення університету приєднався до театру російської драми імені Лесі Українки в Києві. Згодом він також працював в українському малому драматичному театрі. Першу роль у кіно Мірешкін отримав під час студентських років, зігравши другорядного персонажа в серіалі «Порох і дріб». З того часу його кар'єра активно розвивалася, і він став регулярно залучатися до ролей у серіалах і великих кінопроєктах. Після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну у лютому дві тисячі двадцять другого року актор активно долучився до волонтерської діяльності, брав участь у веденні благодійних заходів і співпрацював з іноземними журналістами. У вересні дві тисячі двадцять другого Мірешкін мобілізувався на фронт. Симпатичний актор ніколи не скаржився на брак уваги протилежної статі. Проте, на жаль, шанувальниць у його біографії вже відкрито сімейну сторінку. Особисте життя Данила склалося щасливо. Акторові вдалося зустріти не просто кохану жінку, а й однодумку, яка розуміє його всьому. Дружина Мірешкіна Ксенія Данилова теж актриса. Вони разом грали у театрі та знімалися у кіно. У сім'ї росте донька Василіса, яку батьки називають Васею. Фото та відео зі спадкоємицею регулярно з'являються у мікроблозі знаменитості. Зі слів актора, він почав говорити українською лише після початку Великої війни. Данило Мірешкін розповів, що до чотирьох років Василіса спілкувалася російською. Спочатку вони з дівчинкою спілкувалися змішано. Він говорив українською, а вона здебільшого російською. Однак з часом ситуація змінилася, і зараз Василіса спілкується лише українською. Актор зазначає, що іноді його донька використовує такі мовні звороти, що навіть він дивується. А вам подобається цей актор? Пишіть свої думки в коментарях, а також не забувайте підписуватись на наш канал.